Ну що ж, от і все, закінчення роботи. Кований дашок на криницю. Ось такою бляхою накрили, ну то є вибір замовника. Такий колір під інтер'єр там не будемо ставили. От і все. Все працює. Ось такий дашок на криницю відкритого типу, якщо можна сказати. Ось таке ставимо двійне дно, це двійну кришку. Всередині є пінопласт, заклепана оцинкованою бляхою тільки для того, щоб захистити верхній шар від, від корозії. От і все. От таке вийшов у нас от такий дашок. Дякую всім. Дрова на зиму до майстерні вже заготовляємо.